Привіт, друзі! Сьогодні прям день такий дуже насичений всякими подіями. От, і вирішив записати про загрозу ядерної Третьої світової війни. От, чого я так думаю? Тому що, як кажуть пабліки, що Росія попросила Штати, щоб Штати попросили нас не проводити, як каже Росія, казнь Путіна в прямому ефірі на святі, якесь у них там свято своїх дохликів, чи що планується МВС, чи... Коротше, якесь там свято у них там на річці планувалось, там, де повинен був виступати Путін, і, як кажуть джерела, що ми готувались в цей час його вбити, але от щось там пішло не так, хтось злив знову інформацію, і вони попросили Штати, щоб Штати попросили нас цього не робити. Інакше була дуже велика загроза ядерного протистояння Штатів і Росії. От прям дуже-дуже, от як вони кажуть, було все на волоске. Але тепер сьогодні нова така штука виповзла. У нас, як виявляється, іде наступ на Курську область, Курську Народну Республіку. І, як виявляється, там є атомна електростанція Курська, да? Згадуємо, нашу Запорізьку окупували вороги. Да? А тут от Курська недалеко, і от у нас тут наступ, і там уже, як показують пабліки, наші війська полонених ведуть. І, ну, просто капець, який там щось твориться таке непонятне. Прям аж дуже, дуже цікаво. От. Так от, на Курській атомній станції руководство ще вчора чи сьогодні послало всіх самих важливих співробітників у відпустку. От прям от зараз, щоб вони ушли в відпустку. Для чого це, мені здається, робиться? Для того, щоб спровокувати якийсь там чи підрив, чи якусь херню, звинуватити нас в цьому, ну, нафіг нам ці курські станції взривати, якщо, ну, ми ж за зелене довкілля, да? От. Але є така загроза, що вони начебто звинуватять нас в тому, що ми підірвали цю Курську атомну станцію, спричинили техногенну катастрофу, виток радіації, Курська Народна Республіка вимре. І що далі? А далі вони зможуть офіційно тоді сказати: тепер, от як ви нам ядерний удар такий завдали по нашій території, тепер і ми завдамо.
Ну, щоб виправдати свої дії наступні з ядерною зброєю, тому що, як ми бачимо, F-16 їм дуже не заходить. От вообще вже пару днів тільки офіційно він у нас є, але вони вже там дуже, дуже не подобається їм цей F-16 от взагалі. Тому, нагадаю, заряджаємо свої счётчики Гейгера, дивимося радіацію, дивимося Windy.com, ну, сайт з вітрами, да, куди дує, куди <laughs> тікати, якщо що. Якщо якась фігня буде, то закриваємо вікна, нікуди не виходимо пару днів, поки радіація не стихне. Бажано до дощика, ну, щоб от взагалі було все чудово. А так не хвилюємось, йдемо в магазинчик, закупляємо картошечки, рісіку, крупи там якоїсь, муки. І щоб все було у всіх хорошо, і були запаси якоїсь там їжі. Да? Ну, тому що радіація, вся фігня, ну, да. Ну, ми в Україні живемо, це нам вже не страшно так, щоб сильно. Але, ну, бути готовим треба завжди. Так що заряджайте чи там міняйте батарейки в лічильника Гейгера. Читаємо новини, дуже цікаво, все відбувається. Третя світова от-от наступає.